Наше відео про шкідливість або, можливо, нешкідливість пива на нашому каналі набрало вже більше ніж 300 тисяч переглядів. І це, звичайно, нас, м'яко кажучи, шокувало, але приємно шокувало. Але ми хочемо дати відповідь на найбільш розповсюджене запитання під нашим бестселером, під нашим відео про пиво. Шкідливе чи не шкідливе безалкогольне пиво? От про це ми і будемо говорити. Для того, щоб говорити про безалкогольне пиво, ми маємо розділити наше відео фактично на два етапи. Перше, як виробляється і що собою представляє безалкогольне пиво, і друге, чи шкідливе воно для нашого організму. То що ж, безалкогольне пиво. Фактично це те ж саме, що алкогольне, тільки в процесі виробництва видалено або недопущення утворення алкоголя. Безалкогольне пиво має всі ті ж самі фізико-хімічні властивості, що і звичайне пиво, однак не має алкоголя. Тобто ті моменти, які ми з вами говорили про наявність фітоестрогенів, про наявність великої кількості вуглеводів, про наявність великої кількості рідини, тобто звичайної води, все це стосується в однаковій мірі як алкогольного, так і безалкогольного пива. Ми з вами говорили, що найбільш, мабуть, шкідливим в цьому напої є не стільки сам напій, скільки його кількість. Тобто бажання людини випити велику кількість пива і є основною небезпекою цього напою. Однак, суто з психологічної точки зору, основною причиною надмірного споживання пива якраз є алкоголь. Тобто людина, яка випила хмільне, вона отримала гарний настрій і саме головне, вона зняла певні соціальні обмеження, соціальні або психологічні обмеження, вона починає наступний і наступний бокал пива споживати. Ось це бажання споживати надмірну кількість пива і створює основну небезпеку. Однак, як ми з вами розібралися, основною причиною цього надмірного споживання є алкоголь. Тому, на мою думку, якщо говорити в контексті алкогольне і безалкогольне пиво, ми маємо в першу чергу звертати увагу на кількість пива, яку людина хоче споживати. І ось тут і криється відповідь на це наше запитання. Тому що я ні в практиці, ні в житті не зустрічав жодну людину, яка би хотіла і могла випити велику кількість безалкогольного пива. Скоріш за все, наш організм, наша психологія, наша свідомість безалкогольне пиво сприймає як звичайний напій, який втамовує нашу спрагу. І, звичайно, кількість цього напою завжди буде коливатися в межах одної, максимум двох пляшок, і, відповідно, жодного разу ми не можемо досягти тої надмірної кількості вуглеводів, фітоестрогенів або надмірної кількості рідини, споживаючи безалкогольне пиво. Тому, на мою думку, безалкогольне пиво можна сприймати як абсолютно звичайний напій. І спожити його таку кількість, яка може стати шкідливим для нас, не є можливим, враховуючи відсутність алкоголя в його складі, враховуючи бажання його споживати в таких кількостях. Тому головною відповіддю є, якщо для вас є проблемою споживання алкогольного пива і ви хочете уникнути оцього надлишкового споживання шляхом переходу на безалкогольне пиво, мабуть, це досить непоганий вибір, досить непоганий шлях. Чи вдасться вам позбавитися залежності алкогольного пива шляхом споживання безалкогольного, я не знаю, але точно спробувати можна. Ну і головне, принцип помірності. Все, що споживається в помірних кількостях, в більшості випадків не є небезпечним. Під нашим відео про шкідливість пива я дав, мабуть, десятки, а можливо і сотні відповідей на питання, а що скажете на предмет безалкогольного пива. Так от, якщо це відео відповіло на ваші питання, якщо ви отримали необхідну вам інформацію і, можливо, зможете з користю використати її в своєму житті, тому від вас ми чекаємо вподобайку, підписку, коментар, і тоді ми будемо випускати нові і нові відео, які будуть відповідати на всі ваші запитання.